Я просто випригую, а там два таких ствола, блядь, мені в лице дивиться.
Все, я перезапустив вроді.
Та що, нема скіна на калаш?
Ма- ну, Та я бомж.
Поняв? Зараз прикинем.
О, сюди, сюди.
Що там по ціні треба подивитися?
Nice, nice.
Вар ласт.
Десь апаєш, апаєш цей двадцять. Я тобі дарю калаш. Який тут прикольний калаш. Як це все подорожало, я студент. Тут щось трошки дорого тобі калаш дарити.
Ну добре. Я мені без калаша норм грати, якщо чесно.
Та що ти з грошима?
Ев!
Дали по три чотириста за поразку, це двісті п'ятдесят доларів.
А, бо я сейванув, типа, їм на убеди. Ні, це обід.
Не гаду.
А ми зливаємо це, я не хон грати, хлопець. Це ніц не грає, це у соло плеєр буду грати, хлопець. І все. Влад буде у соло тащати, то що це таке? Хлопе, ти за один раунд тоді тут перегнав у двох. Розумієш?
Я зараз ще тебе перегню, чекай, чекай.
Не, в мене лагнуло все. Ти добре. Нащо я це альта боюсь, хлопе, дурної? Бред паузу.
Ну, то бо маєш розум, маєш розум, стоє, сій лівнув, блядь.
Я. А вже паузу не беріть, зараз зайду.
Та то вже так перерва.
Ну.
Добре, мені зараз треба йти в чан палити.
Ой.
Заради мами смердіти у Франківськ їхати.
Ой, що у фраї кинеш?
Та їду. Мене завтра йде дистанційне, чи що я хз, але я ще не впевнений в цьому, бо там щось вийобується трошки.
Ну та пар нема ж, чи є вже?
Та є. Треба вчитися. Де в наш чувак купив дігл?
Ось.
Пиздець.
Наш чувак купив дігл, не?
Та да, он декло під ним, блядь, лежить. Він купив дігл і продав його. Типу, і лишив його, ось декого жовтий його забрав. <laughs> Бай, блядь, байте цього на діл.
Зараз таке з дігла роздаю, хлоп.
Я вижу. Ух ти. Бать в оранжевого прилетіла флешечка, ця хаєшечка. Прям-прям якраз як має бути. Уа! Оранжевий. Один чую. Сашуня, не пікай, не треба.
О.
Двоє чую. Я не вернувся.
Все, треба А грати. Ай, ай, плей, ай.
Там ще один. Last go planting.
<laughs> Ти це видів? Ло.
Я вижу, що тобі на АВП з броньою стає. Це я вижу. Де у нього аж інсульт від твоїх грошей, блядь. А чого він не купив емку і тоді не лівнув? Було би прикольно.
А він якраз подумав, поняв. Він якраз подумав.
Що би мені такого зробити? Я придумав, що я зроблю. Я піду, блядь, самоунічтожусь.
Я це грати більше не хочу. А де ще один?
Єбать, що я маю, пізда тобі, блядь, пизда нахуй.
У мене один, у мене. In me, in me. Бив.
Пізда, по мені якби з цього револьвера попали, то й мені кришка.
До речі, то.
Я прикольна тема, зараз якраз з ним стану банани і все, чітко.
Мені опасно, коли ви двоє ба йдете охороняти.
Найс. Десь я став з револьвером на це.
Second, please.
Блядь, оранжевий би чекнув, щоб я знав, куди стягуватися.
Ой, бля, хуяри.
У мене далі віб.
Ти, ти молодець, ти якраз стоїш на такій вітрі.
Йо. Цими касками.
Пиздець, блядь, АВП в'їбав.